Моя весна веслує проти хвиль і вимагає реготу зеленого. Я народився нині, я живий, навічно ототожнений з зеленою, зриваю з ока третього більмо. Більмо то біль, то сум після контузії. Ми летимо, ми знову летимо, неначе кулі виригнуті узі, доволі. Не бажаю, я не тут, земля згодилась мною повечеряти, калини, верби, інша каламуть, схилилися над повним покид черепом, гай-гай то хай, хай шаленіє мить. Над милими, чужими й тупорилими, бо все одно ніхто вже не простить моїх гріхів, намріяних, творимих, накоханих, настріляних, та все ж до прихистку, спочинку, супокою. Ці вірші, мов пироги, понесе, що так у бік, в упівських одностроях, аврал, аля, не чхати я хотів. Я на велику шану не набігаю, я ангелом загублених рядків зійду на вашу чорну ставропігію. Напишу в піст, хтось видасть або з'їсть, і закохаюсь у живу Офелію. Уперше захлинеться благовіст від реву того, що сидить під скелею. Я, ну так, в мене є просто тексти, які я читаю завжди, а є тексти, які читаю рідко. Тому я їх буду трошки перемежовувати. Моя візитна картка, текст, який давно став в певних колах народною піснею. Я сам чув як мінімум 5 авторів цього тексту, а один навіть сперечався зі мною і прагнув довести, що він його написав. Арій прощається. Як це часто буває, як рідко, раптом падає вибір до ніг. Я сьогодні нап'юся, як дідько, й рабів відлупцюю своїх. Я тобі подарую півночі, а півночі віддам самоті. Шліфуватиму сваття золочене на шоломі мечі та щиті. Я молитиму сонцю Всевишньому, під його благодаті засну. Ти мене зрозумієш і вибачиш, що шалено кохаю війну. Побажай мені ніжної смерти і багато питної води. Я упертий і дуже відвертий. Хочеш – жди, а не хочеш – не жди. І вірш про кохання. Я не можу уявити, як його виконують під марш маршируючи одна політична сила праворадикальна, але отак от. Свистоказочка. Ну, це верлібр, власне, верлібри, їх важко читати, але... Свиснув рак у понеділок, фіть, та його не почув ніхто. Свиснув рак у вівторок, фіть, і почув його дідо рибалка, розказав бабі. Знову свиснув у середу рак, і баба роздзвонила по всім світі. А у четвер, коли громада збіглася на берег, рак виліз із води і показав усім свій делікатний анус, який чомусь знаходиться на шийці. А що, не слухалися? Бабі дали по писку, дідові копанцю, а розходячись, понуро думали, що пиво завозять лише по п'ятницях. Такий от.
Жарти. Ну, ще одна така трошки жартівливий текст, зараз його треба знайти, правда. От, блін, млинець українською. Я його знайду, я його люблю читати. У мене ще є час чи ні? Бо я трошки не пам'ятаю, де що написано. Так. Так, 70 сторіночка. О! Значить, колись він написаний давно, і в ньому є дві історії. Перша, що коли я був молодий і мене не любили дівчата, я кожен рік на свій день народження присвячував собі вірш. І з них всіх один потрапив до збірок. Астрологічний екстаз. Ну, тут ви зрозумієте, де я народився, да? Покровителю мій водолію, волію, олію збитий сумнівів. На шальках своїх ваг, зваж, моє, набрякле від любові й люті серце. Де це? Валандається сучка діва, котру ти обіцяв мені взамін за пляшку бурячанки. Я до ранку можу не дійти, забув криївці кріса, страшно в лісі, страховий поліс, ворогами вказівка, але трупи їх пахнуть солодко, а ти все хочеш про спокій, і врешті маєш рацію, значить плати, це кльово вмерти за націю, лиш де її віднайти, я знайду, не журись, лий воду. Знаю, тобі справді шкода мене вічно гайдамаки, рибами, раком, браком, хай ця хвилина сиплеться, як зорі на шибеницю, але ще є час. І десь там дуже глибока душа і бажання позбутися втоми, а від того прошу, наділи мене, брате, ковбасою, косою, осою, сою підсмажену вийшли до ніг замість манни небесної. Сніг? Ні. Просто від бріх і брехні легше сховатися в сонце, яке не зійде ніколи. Тож прихисти мене синьоносий водолію із тінню порожніх місяця. Віршка. От. Ну, це така трошки такий ліричний текст. От. Це із циклу віршів для Тетянки. Ну, власне, дівчини, яка нічого не побоялася, стала моєю дружиною. От. Ну, текст називається «Королева котів». Ну, у мене по татовій лінії якби Буковина, друга батьківщина, тобто в мене мати з Хмельниччини, а батько з Буковини. І, власне, там в тих регіонах кіт множина коти, там наголос так ставлять, і я вважаю, що він набагато милозвучніший, ніж загальноприйнятий, тому що воно якби якось миліше, м'якше звучить. Кіт істота м'яка, і якби це жіноча рима, коли ну, воно так красивіше. Ну, менше це. Королева котів. Ти поспішаєш, знаю, бо відчув, у тиші, у флюїдах кольорових, незграбність березневого дощу і теплу ніжність котиків вербових, що вибігли з лоси, мов із осель у світ весни, і пристрастей зелених, ти поспішаєш, вітер донесе акорди каблучків твоїх до мене, я так хотів, завжди поготів, люблю й чекаю, навіть не зважаю, що котик з навколишніх дворів тебе у котиків проважають. Ось такий Добра традиція, я цим текстом закінчую всі свої виступи. Він так і називається «Нігілізм на коня». Ну, такий добрий, щирий, ніжний текст. Вислизають хвилини із верші колоній моїх. Це великий ісход крізь дробівню зневірених вірусів. Є стратег, що поліг, мій навічно реліктовий гріх. Є велике прощення. І я його впевнено випросив. Я марою не міг, і чугайстром у неквіт не йшов, непоміченим рай, бо стовпи ви собі перелічені. Без моєї душі всесвіт цей не порядний, ніщо. А в команді зі мною він вартий принаймні звеличення. Тож хай тануть томи на полицях, неначе туман. Преображення легше пасити у полі, як в попелі. Вічну істину вигризуть миші на тих же покійних томах. І від спраги загнеться останній москаль в Севастополі. Дякую за увагу.